Як оформити посвідку на тимчасове проживання в Україні? Мене звати Іван Гончаров, я міграційний адвокат. Підставами для оформлення посвідки на тимчасове проживання в Україні можуть бути працевлаштування, робота у проєктах міжнародної технічної допомоги, виконання релігійної діяльності, робота в неурядових міжнародних організаціях, робота в проєктах культурної, наукової або освітньої діяльності, волонтерська діяльність, журналістська робота, інвестиція в Україну не менше ніж сто тисяч євро, навчання в Україні, воз'єднання сім'ї із громадянами України на підставі шлюбу або іншими іноземцями, які вже мають дійсну посвідку на тимчасове проживання в Україні, звільнення з пункту тимчасового перебування нелегальних мігрантів, проходження служби в Збройних силах України або інших військових формуваннях, або надання статусу особи без громадянства. Який порядок оформлення посвідки на тимчасове проживання в Україні? По-перше, необхідно оформити відповідну довгострокову візу тип Д. Ця умова не стосується громадян Грузії, Вірменії, Молдови, Азербайджану та Білорусі. Після прибуття в Україну не менше ніж за двадцять чотири робочі дні до закінчення строку дії візи необхідно звернутися до міграційної служби за місцем перебування для оформлення посвідки на проживання. Після чого необхідно очікувати до двадцяти чотирьох робочих днів для отримання посвідки на тимчасове проживання. Іноземець має перебувати на території України на цей період. Яка вартість оформлення посвідки на тимчасове проживання в Україні? Наразі адміністративний збір становить дев'ятсот вісімнадцять гривень. У разі, якщо іноземець буде звертатися до державного підприємства «Документ», тоді додаткова вартість буде становити плюс тисячу гривень. Також іноземцю необхідно оформити інший поліс медичного страхування. Його вартість може становити від однієї до двох тисяч гривень. Крім того, іноземцю необхідно понести витрати на здійснення нотаріального перекладу паспортного документу на українську мову. В інших випадках, в залежності від підстави для оформлення посвідки на проживання, можуть бути додаткові витрати на переклад інших документів. Крім полісу медичного страхування та перекладу паспортного документу, іноземець має подати відповідні документи в залежності від підстави мети перебування на території України. Про розповсюджені підстави відмови або видачі посвідки на тимчасове проживання в Україні ви можете подивитися інше відео, в якому я детально розповідаю про порядок оскарження таких рішень. Чим може допомогти адвокат у вирішенні питань з приводу оформлення посвідки на тимчасове проживання в Україні? Крім професійних консультацій, за результатами всебічного ознайомлення з обставинами справи, адвокат може готувати проекти відповідних документів, також супроводжувати іноземця до міграційної служби. А в разі прийняття рішення про відмову в оформленні посвідки на проживання, адвокат може представляти інтереси іноземця для оскарження такого рішення позасудово або через суд. Довіряйте вашу справу лише професійним адвокатам, які профільно спеціалізуються у тих чи інших питаннях, зокрема у міграційних. Дякую за увагу.